Шановні журналісти, ми з Антоном Анатолійовичем, шановним нашим обласним прокурором, порадились. Я почну, а в подальшому він додавить нюанси, які будемо вважати за потрібне донести громадськості на даному етапі розслідування. Всі ви знаєте, в понеділок сталася велика трагедія. При виконанні службових обов'язків загинула наша колега патрульна, молода дівчина 22 років. Вона своїм напарником намагалася затримати особу, яка вчиняла дії сексуального характеру щодо дітей. В басейні, як ви знаєте, біля колишньої 27-ї школи, зараз 20-й ліцей. Злочинець застосував зброю. Зараз буде дуже багато питань, чому загинула поліцейська. Ніякий бронежилет при таких пораненнях її б не врятував. Я не буду конкретизувати ці речі, куди вона отримала поранення, але воно було смертельне і одне відразу. Патрульний поліцейський, який вижив, отримав два поранення, інша куля влучила в бронежилет. Речові докази з місця події вилучені. Гільзи, кулі і інші речові докази. Поліція весь цей час проводила оперативно-розшукові дії, слідчі розшукові дії і вела безпосереднє переслідування цього злочинця, моніторивши камери, які знаходяться в місті. Сьогодні ми дійшли по камерах до будинку, де мешкав особа, яка вчинила цей злочин, як ми думаємо. Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя. Злочинець так званий отримав поранення, помер в швидкій допомозі під час надання йому медичної допомоги. В деталях, ну, які зможу, я назву. Але я вам, думаю, сказав на загал загальну інформацію, яку можна зараз використати. При ньому є документи, кажу відверто, ми розуміємо, хто це, але будемо перевіряти, хто, що за особа, де вона перебувала раніше і таке інше.
З якої зброї?
З пістолета.
Тип і марка в інтересах не розголошуємо.
Вся інформація, яка була про автомат Калашникова, оприлюднена ЗМІ.
Це фейк і не наданий з неперевірених джерел вашими колегами, але ми не знаємо, якими джерелами вони користуються. Я все життя користуюсь офіційним.
Де він переховувався весь цей час? Ви кажете, що ви вели спостереження, де він ховався?
Ми не вели спостереження, ми відслідкували по камерам відеоспостереження.
Відслідковували, в яких районах він був?
Він весь час був майже в цьому районі, він далеко не заходив.
Це правда, що це уродженець Криму?
На сайті є, це правда. Національної поліції МВС. Правда. Ну, по документах, які знайдені при ньому. Ми поки що далі не знаємо, будемо перевіряти. Є ще безліч методів, будемо перевіряти.
Як підтверджується ваша інформація щодо розбещування дітей?
Самими показами дітей ми встановили вже й дорослих. У нас повна є доказова база. В деяких дітей навіть на телефонах є цей пан і в непристойному вигляді з демонстрацією статевих органів.
Тобто це подія не одного дня.
Саме це затримання, чи
А взагалі оцей чоловік, ця особа, яка вчиняла ці дії.
Не вперше, так?
ми це перевіряємо, ми думаємо, що не вперше.
В якому стані другий патрульний?
Наразі знаходиться в реанімації. Дякувати Богу, його життю нічого не загрожує. Більш детальну інформацію будемо повідомляти вже згодом.
Чи є версія слідства свідків за вас?
Наразі не можемо ми не підтвердити, не спростувати, оскільки події затримання відбулись тільки що. Зараз працює слідчо-оперативна група, вилучає. Ми зараз отримаємо номера тієї зброї, будемо перевіряти по всіх відповідних обліках. Поки що ми не заважаємо слідчим і криміналістам, які працюють на місці. Також працює процесуальний прокурор, який здійснює процесуальне керівництво розслідуванням даного кримінального провадження.
Керівник Чернівецької обласної прокуратури Ковальський Антон Анатолійович, якщо можливо, дасть.
Да, декілька слів. Перш за все, я хочу заспокоїти мешканців Чернівців, мешканців Буковини, зазначити, що правоохоронні органи працюють. Правоохоронні органи спільно завдяки скоординованій діяльності розкрили вказаний злочин. Всі можуть спокійно ходити на роботу, ходити до школи. Також хочу зазначити, що попередні версії про вчинення злочинів сексуального характеру, в нас немає жодних поки що даних і жодних потерпілих дітей, щоб не було ніяких маніпуляцій. Наразі це не встановлено. Поки що ніхто не звертався. В подальшому досудове розслідування по вказаному факту триває виключно 3 дні. Працює Чернівецька обласна прокуратура, Головне управління Національної поліції, всі спеціалісти. В подальшому можна буде надати більш детальну інформацію. Хочу всім нагадати, що в нас є таємниця досудового розслідування, і ми не маємо права просто на даному етапі все вам розповідати. Проте можна точно сказати, що на даному етапі вже в нас особа встановлена, він ліквідований і, відповідно, будуть прийняті всі процесуальні рішення. Окрім того, як зазначив Руслан Миколаївич, вказана особа сьогодні також відкривала вогонь відносно працівників патрульної поліції. По цьому факту також буде зареєстровано кримінальне провадження і також буде надана відповідна оцінка.
Всі патрульні цілі, все добре.
Так, до речі, була інформація, що під
Так, ніхто не постраждав.
Дивіться, сьогодні ніхто не постраждав.
час затримання постраждали цивільні.
Дякувати, що в нас працівники поліції професійно підготовлені, як працівники патрульної поліції, так і відповідні працівники КОРДу, які вдало провели цю операцію з затримання цього небезпечного злочинця.
Хотів перепросити у журналістської спільноти про мовчання саме офіційно Головного управління Національної поліції. Це було в інтересах слідства. Якщо б ми не затримали його зараз, ми б тягнули ще до понеділка. Оскільки у нас є певні дані, ми мали комбінувати, щоб його затримати.
Да, це була узгоджена позиція разом з прокуратурою, тому що є певні методи і форми проведення досудового розслідування, тактичні прийоми, за які недоцільно було б говорити.
Це наша, да, спільна.
От і все. Тому ніхто нічого тут не намагався сховати, навпаки, все робилось в інтересах досудового розслідування.
Щось відомо про цю людину, як він вміє так стріляти, звідки в нього зброя, така інформація?
Наразі ми не можемо нічого сказати. Ми його перевіримо, достовірно встановимо, хто він, як він жив, звідки. Ми можу вам сказати, що він сюди прибув в цьому році, але він не місцевий.
Тобто оці повідомлення про те, що нібито вже 2 роки хтось розбещує дітей.
Дивіться, я скажу вам так відверто. Я дивився те, що відбувається в медійному просторі, хто що викидував. Ну, я не розумію, навіщо це робити. Можна було б офіційно звернутися і сказати, навіщо показувати факти затримання одної особи 2000 року, потім ще там маніпулювати цими речами, говорити, що затримані заручники, діти. Це, я вважаю, некоректно, оскільки не було ніяких заручників. Навіщо лякати місто, містян, дітей? Не потрібно цього робити.
Вказаними діями формально тільки відбувалось певне перешкоджання роботі працівників поліції і прокуратури.